Що? Всім hello! Блін, як некомфортно взагалі фільмити. Чувак взагалі банан їсть, ну ладно. Зараз я їду виправляти оцю біду. Я завжди, якщо чесно, переношую, блін, манікюр. Ой, це щось треба над цим працювати. Але тим паче, їду до своїх дівчат в Inspiration Beauty Club, це в Мідтауні. Я до них їжу з Норс-Йорку, тому що я їх дуже люблю. І по дефолту я туди буду їздити, тому що цей салон а, тримає, управляє, тримає, володіє. Я не знаю, як там буде правильно, але цим салоном володіє моя подруга а, Жекіс. Женщика, добрий день. Вона дивиться всі мої сторіси, вона дивиться всі мої YouTube подкасти, тому а, мінімум, що я можу зробити, це піти на манікюр в її салон. Це мінімум. Максимум педикюр. Дуже активно виходить вложик. Я ще не вирішила, що буду робити в себе на ногтиках. Який колір, хочеться щось цікавеньке. Тому stay tuned. Зараз буду заходити, покажу вам трохи салон. Ось тут Yonge Street, де тут C S I. Бачите, Ukraine. Ось це мої ногтики. Так що звізда. Ногтєва модель. Заходимо.
Привет.
<laughs> Привіт. Sorry. Я запізнилась.
Нічого страшного.
Була уважительна причина, я проспала. Быть в моєму влогі.
Та що тобі сказати? Мені кажеться, що не дуже.
Не дуже?
От, от зараз не дуже.
От, Алла не хоче бути в влогі, але це нормальна майстриня тут в Торонто. Вона днем вам ногтики зробить, вечором набухається з вами на хаті. Де ще такий сервіс? Так, все.
Remember the days we were young.
Так, ну що, я вже вдома. Я вже поїла. Ось такі гарнюнькі хромові.
Всім привіт! Я запаркувалась. Зараз буду йти обідати з подругою. Вирішила вам трохи показати наше улюблене злачне містечко в Мідтауні в Торонто. Обережно, зараз буде смачно. Я взагалі сьогодні, до речі, натюрель, натюрель. Мені взагалі не хотілося фарбуватись. Зато на козирних, на куточках. Блін, яка прикольна камера вообще на айфоні. По-моєму, вообще яд. Так, все. Па-па. Всім good morning. Блядь, ну що за хуйня? Що це за всім good morning, блядь, вообще? Так, у нас вже ранок. Я вже відвела Ніколаса в садочок. На сьогодні плани — це трохи попрацювати. Тому я зараз піду в кав'ярню, трохи попрацюю над текстами для одного проєкту. І потім в мене дуже довгоочікувана б'юті-процедура, на яку я взагалі не наважувалась, і я думала, що я не наважусь. Але, але часи міняються, страхи свої треба переборювати, тому е- процедурі бути. Що це за процедура, побачите самі. Плюс те, що я на неї наважилась, тому що я дуже довіряю майстру. Процедура, яка потребує дуже великої довіри. І ця довіра є, тому я знаю, що я в надійних руках. В общем, тому зараз я їду в кав'ярню, в якій я дуже часто працюю, тому я також покажу трохи вайбу, який там є. Це цікава кав'ярня, тому що це кав'ярня слаш, слаш це рисочка. Тому що це кав'ярня і тире офіс real estate ів.
Цікаво, бо ти сидиш, в принципі, працюєш, а там за е, стінкою сидять кучка ріелторів і продають дома в Торонто. Але там дуже смачна кава і дуже прикольна випічка. І це рядом з Ніколаса садочком. Раніше, коли я ще працювала в агенції, я і зараз працюю, просто на, я взяла leave of absence, що є відпустка за свій рахунок в Канаді. І тому зараз я вихідна на чотири місяці, але раніше я так працювала, я завозила Ніколаса в садочок і потім йшла в цю кав'ярню і працювала там.
Так, ну що, дивимось. Ви взагалі подивіться, блін, на ці брови. Ви розумієте, що я більше не буду малювати їх зранку? Вони, звичайно, трохи з... зійдуть. Блін, в мене аж такий so excited. Мені так сподобалось, я чесно так боялась, але вона робила перманент, і вона мені вищіпувала брови. І реально вищіпувати брови — це набагато, набагато, блін, гірше, набагато болючіше. Перманент взагалі дуже терпимо. Якщо я кажу це терпимо, то це, блін, терпимо, тому що я взагалі ніякого болю не переношу. Я дуже довольна, і це так недовго. Я чомусь йшла, я думала, я там буду три години. Але ми зробили все дуже швидко, дуже класно. Блін, мені дуже сподобалось. І я дуже рада, що я ну, наважилась на це. Це реально... Ну, я отак дивлюсь на свої брови і просто від відчуття, що мені не треба буде їх вимальовувати, а якщо я їх не вималювала, не вималювала, то я схожа на підлітка і підлітка хлопчика, а не дівчинку. Але тепер, блін, в мене отака, отака вообще тупа красота. Класний день. В мене офігенні брови. В мене нема тікету, хоча я простояла в Мідтауні тут на парковці, де можна стояти годину, майже три години. Я тупо в захваті. Подивіться взагалі, яка краса. Блін, це тупо клас. Коротше, дуже б'юті, дуже багато б'юті, але мені виповнюється тридцять два роки. Якісь такі цифри погнали вже. Я коли була мала, коли моїй мамі було тридцять років, я реально думала, що вона просто вже стара жінка в мене. Мені зараз тридцять два, і я вообще не відчуваю себе. Я інколи думаю, що я досі якийсь підліток. Але в мене нема ніякого суму, якщо чесно, по датам. Особливо і не було. В тридцять трошки був, але коли мені виповнилось тридцять років, я вже була з моїм чотирьохмісячним а, синочком на ручках, і я взагалі не могла сумувати.
Звичайно, в мене немає ніяких там, якщо чесно, я можу про це жартувати, але в мене нема такого, що ой, мені там тридцять два, а я ще не заробила там стільки-то грошей, або я ще не зробила це, або я ще не зробила те. В мене такого немає, якщо чесно. Я дуже рада всьому, що в мене є. Хочеться більше і буде робитися більше. Звичайно, зупинятися точно не хочеться, але й сумувати, що в тебе ще там немає якихось мільйонів, я також не хочу. Не в мільйонах щастя, якщо чесно. Я це зрозуміла. Бо я працювала, я з тих пір, як переїхала в Канаду, майже завжди працювала по шість днів в неділю. Я завжди брала овертайм на всіх роботах, на всіх роботах, на яких я була, я завжди брала овертайм. Завжди. Я просто пахала, робила. Коли я тільки почала вести маркетинг, в мене завжди були якісь екстра свої проєкти. Скільки я працюю в маркетингу в офісі, в мене завжди моя робота, плюс якийсь side hustle. А потім, коли малому було три місяці, я також одразу почала брати свої проєкти, тобто почала працювати одразу в декреті, коли йому виповнилось три місяці. Але на той момент, чому я погодилась, бо хотілося мати гроші для того, щоб донатити і відправляти щось, тому що кожного місяця там якісь сто-двісті доларів завжди в мене повинно йти на якісь збори, на якісь донати. В мене багато знайомих їх роблять. Тільки вони щось роблять, я відправляю. Завжди щось треба робити, і мені від цього легше. Але на той момент мені було дуже морально важко. Якісь такі були думки дуже дивні, і мені для того, щоб мені було комфортніше, мені було класно робити це добро, тому що я дуже багато відчувала якоїсь провини як українка, яка не знаходиться в Україні. Бо не знав, як реагувати на все те, що коїться. Але так, пішла одразу працювати, одразу якісь проєкти, і коли я вже виходила з декрету, в мене вже було п'ять моїх проєктів, які були введення на ес ем ем, Target, був Google реклама, декілька проєктів. Ну, вже було п'ять клієнтів, тому коли я пішла, вже вийшла з декрету, вийшла в агенцію, то декілька проєктів я залишила. Я пішла як їх спеціаліст. Але все одно завжди були якісь проєкти, які я продовжувала робити. І Навіть зараз, коли я пішла на leave of absence, завжди є якісь проєкти. Але зараз, коли в мене чомусь якесь осяяння до мене прийшло, що час з моєю дитиною мені потім не купити. Я вже розказувала про свій досвід тут на каналі, про свої пологи і про, і про ну, свою вагітність, то можна зрозуміти, що за другою дитиною я не піду. А, тому, а, коли ось нещодавно чомусь, ну не чомусь, на те були свої причини, я зрозуміла, що всі гроші світу не заробиш, а дитина моя буде маленька тільки зараз. І хочеться з нею побути зараз. Тому дуже багато роботи на паузі. Але мені комфортно від цього. Я так відчуваю. Треба йти за своїми відчуттями. Коли мені хотілося і була енергія дуже багато працювати, я працювала. Зараз у мене енергія, що мені хочеться присвятити себе дитині і своїй сім'ї, для того, щоб я там також була, тому що мене там не було дуже довгий час. Тобто в мене була робота, потім в мене були проєкти, потім трошки посиділи разом, і на ніч я знову пішла працювати. Ну, типу, мати гроші – це класно, купувати собі там брендовий одяг, відкладати гроші, в тебе завжди є якась подушка безпеки, моральна, матеріальна, але інколи, якщо ви відчуваєте, що вам треба пауза, беріть цю паузу. Вам, ну, це треба. Це треба прислухатися до свого внутрішнього світу, і це окей. Це окей, якщо ви не заробили ще кучу грошей. Дуже багато є класних речей, які треба в цьому житті зробити, що не є грошима. І це окей інколи, блін, не бути в тому майндсеті, що ой, все, треба там заробляти гроші. Ой, а що ти робиш? А скільки ти заробив? Типа, whatever. Беріть паузи. Це така. От така штука дня. Беріть паузи і ходіть собі, робіть бровки. От така порада дня. Так, ну, я поїхала забирати свого манюнькіна з садочка. Треба ще заїхати щось поїсти взяти. Я ж нічого не готувала. Ну все, всім пока!